Так, велосипеди. Куди ми їдемо?
Карпати.
Що там будемо робити?
Кататися на велосипеді, жарити шашлики, якщо там буде.
А купатись будемо?
То звісно будемо.
Йдемо туди.
Саша, в калюжу ні, ти що?
Не вздумай болото набирати.
Саша, будь ласка.
Йдемо туди до річки.
Йдемо до річки.
Уламок скла.
Не треба! Не рухай!
Уламок скла. Камінчик. Ти слышав?
Так, і що ми куди приїхали?
Ми приїхали в Карпа.
Дуже холодно на вулиці, я там в шоці.
В Закарпаття.
В Закарпаття номер.
Що будемо. І що будемо робити?
Жоден зошит.
Якщо жити, плавати, плавати, вечеряти.
Все, понятно. Як тобі номер?
Та просто бомба. Двохповерхове ліжко, просто бомбічне. Я прям тут хочу жити 100 днів. Просто бомба. Я не хочу прям звідси валити. Це такий класний дом. Це такий класний номер. Просто бомба. Розриває дах. Бомба, ракета, пушка, граната.
Мама, кинь мене.
Це моя точка. О, тато зніме, чи тато зніме, що я ніби ганяюся за акулою. Давай.
Давай.
Це моя точка. Моя точка.
Так?
Угу. Не можу дихати. Піна, піна, піна. Аж в голову.
А чому тобі розбита камера? Та чому?
Бо розбилась.
Що?
Бо розбилась.
Обоюдо. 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 Ти знаєш, що я хитрю? Бачиш, тато?
М.
Я йду просто. Чуть труси не знялися.
Опа!
Дивися, там коза.
Козлик.
О, там дивися, там жаба, там жаба. Там жаба.
Де?
Там під трубою, я тільки що бачу. Там жабка в річці. Зараз вона вилізе. О, тато, тут якісь сходинки. А, це сходинки в будиночок. Це будиночок на дереві.
Так, Сашко, куди їдемо?
Да, пузатий шеф, а тоді на ферму, а тоді вже на квадроцикл.
Понятно.
Привіт, олень. Олень, привіт. Не хочу розмовляти. Привіт, олень. Давай, Лана, я дальше. Ну-ка. А можна я пока?
Та подожди, ти давай.
<laughs> Мені напали.
Ну, давай, давай.
О, хочу їсти. На. А чому вони? А, через цих язик у мене всі руки липкі.
Рога такі, як пластмасова.
На. О, олень хоче. Два оленя хочуть. Ну, добре, добре. Олень. Олень і ти теж. Усі по черзі. Всі хочуть їсти. Олень, по запаху, по запаху, по запаху. Дивися, що в мене для тебе є. Їж. Вони милі такі. Вони такі милі. І ще ти. Тише, тише, тише. Їж. Та чому? Коротше, ловіть. О, ще й землі підбирають. Молодці, ще й землі підбирають. Ти теж? Їж. Прикол. Клюв. Олень. А вам цілу пачку давайте їсти, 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 їсти. Олень, дивися, що в мене за тебе є. Їж. Так, всі нападай. А, ну ще йде.
Три. А я знаю.
Так, ніндзя, куди ми йдемо?
Будувати раз
Равликів і зоопарк. Так?
на зоопарк. Вони які лама? Лама і справді може плювати. Вона може, знаєш, коли вона плюне, то вони отруйний слиз, коли вона плює. Вона може плювати. Добре, не фоткай. Плюйна я. Вже буду. Не плюй, не плюй, не плюй, я говорив. Знаєш, що я зробив так? Десь я зробив.
Він може стукнуть, конечно.
Він дружелюбний.
Ну, дерутся ж между собой, конечно, да.
Ні-ні-ні, ти просто йому він не буде кусати. Це буйвол, так.
Це буйволи.
А чому вони значить рогами, як у носорога? Я зрозумів, чому вони буйволи. Привітоси. Ось це воно так.
А ну стоять.
Дивіться, як вони швидко стрибають. Мої дружбанчики.
Ні-ні, не йди, не йди, не.
Моя баба. Вона йде. О, дружбанчики, привіт. А чому вони такий маленький язик? Мам. Яка матіпусенька. Мені аж плакати хочеться. Яке воно матіпусеньке. Яке воно матіпусеньке.
Мама.
Яке воно.
Ага, подивись на його лапки і на його когті. На це мацюпусіньке.
Ой, яка воно. Бай.
Що таке? Занижена експозиція, так гарно, гарніше. Фоткай з фотоапарату. Тому що завишена експозиція такого виглядає. Ага. Ну от, дивись. Все гарно видно, все чітко видно. У мене фотки всі в інстаграмі занижені експозиції, все виглядає чітко. Гарно ти наш, тому що він маленький краще, ніж я виглядаю. Ти подивись, ну, що подивися. Жахливо виглядає.
Мам, відліпиш? Мам, відліпиш?
Тут живуть равлики.
Ну, бачу це паутину.
Саш, дивись.
Ні-ні-ні, я йду, я йду.
Ну, були готові до оборони. Але не нападали першими, бо дуже вони добрі, навіть набагато добріші від звичайних корів.
Так.
Угу.
Це бик?
Хоча й дуже сильні водночас, в дикій природі в Індії спокійно з левом можуть боротися.
Так, це бик.
Буйволи.
У нас їх 43, це разом з маленькими найменшому.
І що, ніндзя, куди ми йдемо?
Я куди до розрушеного замку. До розрушеного замку.
Та?
А знаєш що?
Що?
Є ще такий поломаний замок, і нам Артур сказав, що там був якийсь король Артур.
Може бути, зараз розберемося.
Мам, знаєш, що це, мам? Що? Знаєш що? Це твоя голова, мама, а це твої руки.
Та давай, бо зараз купа народу прибіжить. Так. Тут якісь джунглі. І що ми знайшли в джунглях?
Руїни замку.
Руїни замку. Йдемо досліджувати далі. От там наш готельчик під тими скалами. І от ми бачимо скали. А яка насправді гора. І от там ми їхали, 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 їхали велосипедом, їхали. Потім вверх, потім так мучились. Потім вже майже були на горі. І це от всього-навсього це от село внизу. <laughs> Обман. Оце був замок. От його відреставрувати було би, напевно, класнюченько.
Ми приїхали в таку штуку, де тут продаваються такі мечі.
Ні-ні-ні, в центр чого ми приїхали?
Центр Румунії,
Європи.
в Європи. І тут ми купляємо сувеніри.
Так, і що, куди топаємо?
Кудись.
Так куди?
Та я не знаю.
І що? Ми в центрі Європи.